Всім добрий ранок. У нас тут нове захоплення, новий голубівод з'явився, так сказати. Син перейняв захоплення батька. Хто давно з нами, то знає, що в нас є пара почтарів. І ось наш юний голубівод знайшов своє <clears throat> призначення і вирішив, що він буде тренером, який буде вчити літати їх. Нам купив батько ось таку чудову корзину, в якій дуже зручно перевозити почтарів і тренувати їх. І ось тепер кожен день ми їх випускаємо, да, Давід? І тренуємо. Давай, допоможу тобі. Так.
Я это хочу.
Давай, бери.
Нет, это надо. Не
Тримай.
Тримаю.
Тримаєш. Так, ти сюди тримай. Ой, тихо, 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 Давід, Давід, тихо.
Лови, лови, мама.
Все, відпускай. Все. І вони полетіли додому.
У меня и так уже давай.
Да? Все. І тепер ми кожен ранок розпочинаємо з того, що заїжджаємо за нашими голубами, кидаємо їх і відвозимо в різні місця і там випускаємо. І вони потім летять додому.
А ты знаешь, что? Я хочу купить.
Ну, і ось вони там і улетіли. І зараз ми по своїх справах і додому, а вони вже нас чекають. То що, як тобі тренувати голубів? Подобається?
Пока, пока, пока.
Стісняшка ти наша. Так що ось так проходять будні нашого юного голубівода, да?
Нет.